Доброго здоров'я, пані і панове. Парламентський телеканал «Рада» продовжує свою роботу в ефірі. Це проект «Власний погляд». І зараз у нас в гостях народний депутат України, голова парламентського комітету з питань е, національної безпеки та оборони Володимир Литвин. Пане Володимире, доброго вам здоров'я.
Доброго здоров'я.
А, спасибі, що знайшли можливість і завітали на студію. І одразу, от, я думаю, що багатьох наших глядачів, людей, які активні, неактивні в політиці, але спостерігали за процесами, які відбувалися останніми тижнями в Верховній Раді, що вас вразило в позитиві і що вразило в негативі?
Ну, в принципі, мене здивувати чимось неможливо.
Ну, власне.
А здивувало одне, що а, часто густо принциповість розбивається об реалії нашого життя, коли мова йде про е, кадрові питання. Ну, наприклад, скільки було там вимог дотримуватись регламенту е, і голосувати особисто, але коли домовилися про розподіл комітетів, і коли для цього їх збільшили е, е, порівняно з попередньою Верховною Радою, коли на п'ятдесят відсотків збільшило кількість керівних посад у mm-hmm. комітетах, і конституційною більшістю в триста п'ятдесят вісім голосів прийняли рішення, і нікого не цікавило питання про дотримання регламенту.
Все тихо, спокійно.
Да, і я думаю, щоб не трапилось у нас так, що з великої хмари буде малий дощ, хоча цілком очевидно, і що треба, врешті-решт, примусити депутатів голосувати персонально, бо я з цього приводу, ви знаєте, приймав відповідні рішення, підписував, було підписане розпорядження, і за останній період було утримано з депутатів, тобто не виплачено заробітної плати, десь у межах більше ніж двадцять мільйонів, до двадцяти мільйонів гривень.
А, такі утримали?
Да, ці кошти були списані у бюджет, повернуті держави. Ви знаєте, що коли приймали бюджет на дві тисячі дванадцятий рік, були при, призупинені усі пільги, про які так багато говорять. Тому я сподіваюся, що отой запал молодечий, який був продемонстрований на перших засіданнях щодо дотримання регламенту, він буде збережений і не розіб'ється об реалії нашого парламентського життя.
Угу. От а, в такому контексті, чи взагалі потрібна в залі така політична така принциповість відносно от таких от питань від різних політичних сил?
Та питання ж не в політичній принциповості, питання в тому, щоб не переконувати один одного в необхідності дотримуватись Конституції, законів України. Просто треба продемонструвати приклад,
Але були часи, коли люди ще сумнівалися в цьому.
треба продемонструвати просто приклад того, що ти сам робиш. А читати лекції і озвучити заклики один до одного не потрібно. Потрібно, щоб працював відомий принцип: роби, роби не як я сказав, а роби як я. І тоді все буде нормально.
А трошки, якщо назад повернемося, вас називали одним з вірогідних претендентів на спікерську посаду, але ви проартикулювали те, що ви не збираєтеся боротися за цю посаду. Тепер, от дивлячись на те, що відбувається в сесійній залі, поза межами парламенту, ви задоволені своїм вибором?
Питання не в моєму виборі. Питання в тому, що потрібно бути реалістом. І я розумію, що в нас парламент в основному структурований, що є партія, яка перемогла.
Угу.
І я переконаний, що ця партія має визначати свого спікера, буду вживати цей термін, рівно ж як і свого прем'єр-міністра України, і працювати разом із президентом і нести повну політичну відповідальність за стан справ в країні.
Угу, угу.
І я сподіваюся, що ми все-таки дійдемо до того, що у нас буде діяти принцип політичної відповідальності за роботу в усіх органах і інститутах, інститутах влади. Тому я вважаю, що відбувся просто об'єктивний процес.
Угу. А в який момент трапилося так, що не те щоб обіцяно, але знову ж таки сказане вами про бажання працювати в галузі науки, освіти, все ж таки ви стали головою такого трошки іншого комітету?
Скажу максимально відверто, що коли мені було запропоновано очолити цей комітет, я розумію, що там йшли різні, різного роду змагання, в мене були сумніви, але разом з тим я вам скажу, що я відчув таку певну відрізаність від інформації.
Консультації.
Уявіть собі, що, будучи людиною, яка мала, ну, чимало інформації, я скажу, далеко не всю, а потім ти опиняєшся в певному вакуумі, не дивлячись на те, що в тебе є можливість сидіти в інтернеті і все читати. Все начебто відомо, але все не так, як відбувалося до, дотепер. Я думаю, що це десь цей чинник спрацював, щоб бути в гущі, бо коли ти себе не знаєш, куди дівати,
Угу.
це доволі непросто. Тим більше, що комітет дуже важливий, В комітет ввійшли люди авторитетні, досвідчені і молоді. Тобто є такий, знаєте, сплав досвіду і молодості.
І молоді є там.
І я сподіваюся, що це дозволить мати гарний результат.
Але дивіться, от керівник цього комітету, багато справ, ми зараз до них перейдемо. А як це все поєднується з вашим великим бажанням працювати з округом, безпосередньо своїм мажоритарним округом? Чи буде вистачати часу? Чи не доведеться десь менше зробити там чи там?
Справа в тім, що відповідно до того, як спланована робота парламенту, тиждень парламентський, тиждень робота в окрузі, тиждень парламентський, тиждень робота в комітеті.
Угу.
Коли відбувається пленарне засідання, перерва з чотирнадцятої до шістнадцятої години завжди є можливість провести засідання комітету, до десятої години є можливість працювати в комітеті, і після вісімнадцятої години є можливість працювати в комітеті.
Угу.
Тому це аж ніяк не позначиться на моїй роботі в окрузі. Я як працював, так буду працювати, очевидно, більше. Тим паче, що ну, маса звернень, маса листів, і в кожному крик
Угу.
людської душі, людського серця, і відхилитися, відсахнутися неможливо.
До речі, от просто продовжуючи цю вашу тезу, не один раз з парламентської трибуни говорилося про те, що давайте забудемо тут колотнечу, а будемо виконувати те, що ми обіцяли людям. От ви відчуваєте, що депутати саме на, на такому пристали, на такі позиції, чи все ж таки трошки інша ситуація іменно в політичному саме плані?
Ну, перші враження, вони бувають інколи е, найбільш правильні, да, найбільш яскраві.
Угу.
Разом з тим я е, не буду брати на себе роль судді і прокурора і виносити вердикт цій Верховній Раді. Поживемо, побачимо. Разом з тим я прекрасно розумію, що в Верховній Раді зосереджені е, е, переважно кандидати у президенти, і дві тисячі тринадцятий рік в цьому плані буде надзвичайно складним. Буде намагання утвердитись, використовуючи е, парламентські можливості, парламентську трибуну. І що тут гріха таїти, і те фінансування, яке по суті справи здійснюється з державного бюджету політичних партій.
Угу.
Бо якщо кожна політична фракція має апарат для її обслуговування з розрахунку один співробітник на п'ять депутатів, можна дуже просто порахувати, скільки цих людей буде на них працювати. Тобто все буде використано для того, щоб довести свою силу, своє домінування. І в цьому плані тринадцятий рік буде платформою для наступного п'ятнадцятого року. Я думаю, що великі випробування будуть переживати лідери опозиції, оскільки, думаю, в цьому плані ніхто не захоче поступатися кандидатством у президенти, і на цьому ґрунті будуть виникати певні тертя, певні конфлікти. Хоча, думаю, що вони будуть розвиватися в загалом цивілізаційному річищі.
Але в цьому контексті цікаво місце і роль саме Комітету національної безпеки і оборони.
Ну,
От нас, наскільки він от важливий от на сьогоднішній день, як вам виглядає?
абсолютно цей комітет, як і всі інші комітети, не має права, не повинен, і я переконаний, не буде втручатися у політичний процес. Я маю на увазі у змагання за те, щоб закріпити свій успіх парламентський на наступні вибори.
Угу.
Якщо виникнуть якісь колізії, то це справа Комітету з питань регламенту, депутатської етики і забезпечення діяльності Верховної Ради України.
Угу, угу.
У Комітету з питань національної безпеки, оборони великий спектр завдань, є чим займатися. Звісно, це дещо новий для мене напрямок, але разом з тим, ще раз наголошу, я покладаюсь на людей, які працювали в цьому комітеті, які є професіоналами своєї справи, і на той апарат, який забезпечує діяльність комітету. Ну, скажімо, десятого січня у нас відбудеться наступне засідання комітету, на яке запрошені керівники відповідних органів державної влади, причому ми, я запросив перших осіб для того, щоб познайомитись, для того, щоб організувати спільну роботу. Я переконаний, що у нас тут не будуть ділитися на партії в комітеті. Ми будемо вирішувати одне завдання. Ті завдання, які є пекучими для країни. Ну і окрім всього іншого, заслухаємо інформацію про реалізацію бюджетних призначень на ці структури у дві тисячі дванадцятому році, які є проблеми на тринадцятий рік, і якщо потрібно, які проекти рішень ми повинні підготувати, обґрунтовані проекти рішень, і запропонувати їх Верховній Раді. Ну, насамперед, я зразу, одразу можу сказати, що мова йде про Міністерство оборони, яке єдине із силових, силового блоку отримало бюджет менший на дві тисячі тринадцятий рік, на відміну від всіх інших структур і установ.
Але разом з тим, от в цьому контексті все ж таки розвиватися треба. Військова доктрина, перспективи по Збройних силах, там, по силових структурах. От наскільки ви бачите, що ваш колектив комітету спроможний от генерувати нові ідеї?
Один колектив не спроможний генерувати ідеї, особливо в наш мінливий час, у мінливому світі.
Питання і завдання комітету, я бачу, організувати цю роботу. Я бачу комітет як майданчик, як площадку, де мають відбуватися дискусії, діалоги, де має відбуватися інтелектуальний штурм за участю, за участю вчених Національної академії наук, за участю фахівців відповідних міністерств і відомств, за участю експертного середовища, для того, щоб ми чітко зрозуміли, де основні виклики і загрози Україні.
Ну вони ж відомі.
Я одразу можу сказати, що вони лежать у внутрішній площині. І сьогодні, і сьогодні будь-яке питання візьми, його можна підвести під питання національної безпеки.
Це ви про це завжди говорите.
Ну, візьміть продукти харчування, їх якість. Я не кажу про ціну і забезпечення. Це питання вже національної безпеки.
Абсолютно.
Вже питання національної безпеки. Візьмемо проблему якості води і доступності води. Я беру на себе сміливість стверджувати, що це проблема національної безпеки. Бо в багатьох випадках люди п'ють умовно чисту воду, а так технічну воду. Питання якості бутильованої води. Це сьогодні такий етап переживаємо не тільки ми, а я думаю, що і світ, коли діє принцип не до жиру, не до жиру, будь би живу.
Себто не тільки технічна, але разом з тим, бачите, тоді виходить так, що не тільки технічні, не тільки якісь технологічні речі, але й гуманітарні.
Звичайно.
Ви, ви приносите сюди для роботи сюди.
А гуманітарна політика, звичайно. Все це питання національної безпеки є нормативні документи. Очевидно, вони потребують уточнення, вони, я не кажу, що потребують перегляду, бо проблеми ці ж не нові. А головне, щоб ми від, не лише констатували ці проблеми, а організували відповідну роботу. А, але я думаю, ті чи інші пропозиції щодо рішень будуть ефективними тоді, коли вони будуть сприйматися суспільством, для початку експертним середовищем. І я вважаю, що політика буде завжди реальною тоді, коли людина скаже, я так думаю. Це ж вони говорять про те, що я думаю. Як мінімум, коли вона буде сприймати нейтрально те, що пропонується.
Перед виборами акуратно на питання, хто ви більше, оптиміст чи песиміст, сказали, що ви поінформований реаліст. Ви залишаєтесь, залишаєтесь в цьому.
Так, я таким залишаюсь поінформованих реалістом і водночас.
Тобто песимізму не додалося і оптимізму не додалося.
Ну, ви знаєте, що жити голим оптимізмом, такого собі демонструвати таку впевненість, для цього у нас нема багатьох чинників і підстав. Для того, щоб бути песимістом, я вважаю, що це означає просто змиритися із тим, що відбувається. Ви знаєте, коли людина навіює собі щось погане, це погане обов'язково відбувається. Думки мають властивість матеріалізуватися. Нам треба думати всім і працювати над тим, як забезпечити поступ країни. Говорити про ті проблеми, які печуть кожній людині. Я мушу вам сказати, що те, про що говорять переважно в ці дні в сесійній залі, ну, це дуже далеко від людських запитів і потреб. Але, можливо, це такий період установчий, організаційний, коли потрібно його пережити. Бажано якомога швидше.
Спасибі вам, Володимир Михайлович, за те, що знайшли можливість і завітали нас в студію. Нагадаю нашим глядачам, що в цей момент в проєкті «Власний погляд» народний депутат України, голова парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони Володимир Литвин. Ми дякуємо всім за те, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, оскільки ми робимо політику зрозумілою. До наступних ефірів і до побачення.